Всім привіт! Я нарешті повернулася з відпустки і я знайшла цікаву історію з Reddit, якою я хочу з вами поділитися. Називається «Момент, коли мій чоловік одним реченням стер мою повагу до нього». <clears throat> Мені цікава ваша думка, тому в кінці напишіть якісь коментарі, що ви з цього приводу думаєте. А я почну. Вчора ввечері, під час гарячої дискусії про стрес на робочому місці, мій чоловік мимохідь вигукнув: «Жінки менш схожі на людей, ось чому вони ніколи не працюватимуть краще, ніж чоловіки в жодній організації». Я завмерла. Спочатку я подумала, що він жартує. Чи то жахлива спроба сарказму, але він не засміявся. Він відкинувся назад, схрестивши руки, і подивився на мене так, ніби щойно пояснював гравітацію. Я попросила його повторити. Він повторив слово в слово. Чоловік, з яким я роками ділила ліжко, просто спокійно заявив, що я і кожна жінка, яку я знаю, принципово менш розумні. Ось чому, в чому фішка. Він сказав це з такою переконаністю, що це вдавалося відрепетированим, ніби це не раптова обмовка. Це переконання, що змушує мене замислитися, як довго він це носив у собі, і наскільки це вплинуло на вибір, який він робив на роботі, у дружбі, можливо, навіть у нашому шлюбі. Я прокручувала наше спільне життя як місце злочину. Щоразу він відкидав мої ідеї, називаючи їх емоційними. Щоразу він жартував, що мені пощастило, що він керує фінансами. Щоразу він казав мені, що жінки просто не створені для лідерства. Раніше я закочувала очі, списуючи це на поганий гумор, на поганий день, але тепер все складається як шматочки пазла, що стають на свої місця. А ось що мене вразило. Я дізналася, що на його роботі, він менеджер середньої ланки, жінки з його команди таємничим чином звільняються одна за одною. Я ніколи не пов'язувала ці два моменти досі. Що, якби він тихо саботував їх? Що, якби його упередження не лише особисте, а й професійне? Тепер я сиджу тут і все піддаю сумніву. Ось така історія про шлюб.
Цікаво, що пишуть в коментарях. Не варто ставити під сумнів усе, не варто сумніватися у своїй цінності, у своїй цінності, своїх здібностях. Так, це правильно. Ти заслуговуєш на партнера, який тебе підтримує, заохочує і хвалить. Того, хто бачить твої сильні сторони, коли ти сама їх не бачиш. Ти знаєш, десь у глибині душі він не та людина. Мені шкода, що ти стикаєшся з цим, і я сподіваюся, що ти любиш себе більше, ніж ідею залишатися у стосунках, які не приносять тобі чудових відчуттів. Не погоджуйся на крихти. А ви як вважаєте, чи варто залишатися у таких стосунках, де тебе не поважають і не вважають за людину взагалі, що ти більш емоційна? Мені здається, що ні. А ви напишіть в коментарях. Мені от цікаво. Ще один коментар. Що за чорт? Хто так думає, не кажучи вже про те, щоб казати це вголос своїй дружині? Дівчинко, ти заслуговуєш на краще. А, автор пише: ось чого я не можу збагнути, чому хтось взагалі говорить це вголос людині, яку нібито кохає. Коротше, тут дуже багато коментарів. Ви можете працювати краще в будь-якій організації, де його немає. Він, мабуть, цілий день грає в ігри, поки ви працюєте. Без нього будинок буде чистішим і пахнути краще. Побачите, це пише жінка. <laughs> А насправді, ну насправді, да. А ви що про це думаєте? Напишіть в коментарях. Всіх обіймаю, всіх люблю. От така от історія розкриття очей у шлюбі.